Так, ось тут у мене порізані листочки гороху. Тут в Данії практикують таке. Я їх гарно помила. Е, ростки цієї рослинки гороху повинні бути молоденькі. Я їх гарно вимила. Ось тут у мене салат айсберг. Я його порвала руками, не стала різати, відтак виходить смачніше, коли його руками порвеш, чим порізати ножем. Ще у мене є одна помідорка, пів огірка і редька. Редьку можна, можливо, виростити нас в Україні. Я завжди її вирощувала три оберти, тому і зараз в такий час, ну вже зараз пізно, а останній раз я сіяла її, це було десь початок жовтня в теплиці. І вона встигала ще до морозів вирости, хоча вона і не боїться так сильно морозів, коли її легеньким таким агроволокном сімнадцятим чи двадцять третім можна прикрити. І ось отакий салатик з таких інгредієнтів. Заправлю я його рослинною олією, посолю і буду їсти. Так, друзі, ось такий салатик вийшов. Ще до цього салатика у мене буде два яйця. І вони зварені в мішочку. Це дуже корисно. І я всім бажаю приятного смаку. Будьте здорові. Пока-пока. Готуємо, друзі, сьогодні смачну страву з цвітної капусти. Зробимо запіканочку ось такими ось ковбасками. І для цього нам потрібно. Ось у мене тут триста п'ятдесят грам відвареної цвітної капусти, помитої, почищеної, відвареної. Відварювала я її дві хвилини в крутому кип'ятку. Воду не підсолювала. Ще нам потрібна, от я сказала, ковбаска, сир, яєчка, сіль, масло вершкове, спеції у мене паприка і смесь перців. А також ще трошки добавлю я іще чіо насіння. І зараз будемо все готувати. Зараз ми спочатку висиплемо сіль і масло, все гарно перемішаємо. Головне, щоб нам не розпалося оці суцвіття, які відварені. Порізані ковбаски додаємо Сюди. Зараз нам треба перебити дуже гарно взбиті яйця, дуже гарно. Тоді вони получаються таке пишне і дуже смачне. Так, посипала паприкою копченою, поперчила. Ось так гарно взбила наші три яйця. Зараз ми виліємо сюди і все ретельно перемішаємо. Неповну столову ложку додала насіння чіо і також все ретельно будемо перемішувати. Половинку сира, у мене було сімдесят грам, я його потерла на терці і засипала все наше, засипала всю кольорову капусту цвітну. А ось трошки осталося, коли капусточка прожариться у духовці хвилин двадцять п'ять, я потім добавлю оці остатки цього натертого сиру і ще буду запікати хвилин десять. Поставлю на температуру сто вісімдесят градусів і буду запікати тридцять п'ять хвилин. Ось така запіканка получилася. Зараз попробуємо її на смак. І ось такий вигляд має вона в розрізі. Доволі таки смачно, но хочу сказати одне, що я трошки забагато солі дала. Не треба було мені зовсім її досолювати. А так, доволі смачна, пропеклася. Все добре, капусточка смачна, все на своєму місці. Єдине, що сіль. Ось так, друзі. Всім приємного смаку, будьте здорові, дякую всім за перегляд і до зустрічі на каналі.